Звісно. Але інша справа, коли ти говориш, та в мене і так нічого не вийде. І оце мислення, яке не призводить ні до якого успіху. Знаєте, коли ми говоримо про це все, то перше, що ми можемо дати нашому Богу, це наше серце. Це не просто плід якийсь життя, а це наше серце. І Ісус Христос говорить, коли йому задають питання, що нам робити, і Він говорить, ось вам діло Боже для вас, перше, віруйте в мене. Перше, що ми маємо робити, це доєднатися до Його родини. І це ми робимо через покаяння. І якщо тут є люди, які ще не молилися молитву покаяння, які ще не визнавали Христа як свого Спасителя, як свого Господа, якщо ви не запрошували Його стати Богом вашого життя, то підійдіть до мене або до нашого пресвітера Євгена в кінці зібрання, і ми з вами помолимось і допоможемо. Якщо перший раз, також підійдіть до когось з нас. А зараз давайте всі піднімемось на молитву. Господь Боже, дякую Тобі за те, що Ти довіряєш нам, довірив нам різні таланти, довірив нам свої ресурси. Господи, просвіти наші очі нашого серця, щоб ми бачили, щоб ми бачили, Господи, що Ти нам дав. Щоб дійсно ми бачили, чим Ти нас благословив і що Ти від нас очікуєш, Господи. Проведи нас цією дорогою. Да, я розумію, що ця дорога, вона не дуже легка, не завжди приємна, тому що дорога змін, вона не дуже приємна. Але, Господи, дійсно допоможи нам в цьому, дай нам відчувати Твою руку. Господи, сформуй в нас правильне бачення Тебе, щоб ми бачили Тебе як доброго Бога, який довіряє нам щось. А також сформуй в нас бачення того, що те, що у нас є, це Ти нам довіряєш, щоб ми правильно цим розпоряджалися. Господи, благослови кожного на цьому місці. І нехай дійсно Твоя воля, вона здійснюється в нашому житті. Я дякую Тобі за всі благословіння, за всі відповіді, за всю Твою роботу, яку Ти вже зробив в нашому житті, за те, що Ти довів нас до цього. Допоможи нам не розчаровуватися, допоможи нам продовжувати цей шлях. Господи, дай нам сили, дай нам а, натхнення, дай нам, Господи, ресурсу йти це. І якщо ми десь спіткнулися або десь, Господи, падаємо, дай нам сили піднятися, підніми нас, Господи. Ми довіряємо Тобі своє життя, ми довіряємо Тобі і просимо, допоможи нам зростати в відповідальності, дійсно ставати мудрими, відповідальними, добрими розпорядниками.
Господи, нехай Тобі буде за все слава в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І давайте помолимось одразу за наступний тиждень, так? Боже, ми дякуємо Тобі за цей час, за це служіння. Я дякую Тобі за кожного, хто сьогодні був. І ми просимо Тебе, ми просимо, щоб Ти благословив цей наступний тиждень. Кожного з нас, чим ми займаємось, наші роботи, навчання, служіння, стосунки, все, що є. Благослови нас, допоможи нам бути світлом, сіллю в цьому, на в цій землі. Благослови це місто, Господи, благослови його миром, благослови нашу країну миром, Господи. Ми просимо Тебе, дай нам мир, дійсно, справжній мир. Благослови наших, Господи, військових, які боронять і цю землю також. Благослови їх, захисти, Господи, захисти нашу енергосистему, благослови особливо в цей час наших енергетиків. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо мати те, що ми маємо в цей час. І просимо, поведи нас в цьому житті, проведи, нехай Твій захист, Твій мир, Твій спокій, Твоя, Твої благословіння, вони супроводжують нас на нашому шляху. Допоможи нам правильно тримати відповідь, коли ми маємо дати відповідь. І, Господи, благослови нашу роботу, благослови дітей в садках, благослови на навчання, благослови на всіх. В ім'я Ісуса Христа. Ми довіряємо цей тиждень Тобі, Господи, і віддаємо його в Твої руки. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прославте Господа.